Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як зв'язати серденько за дуже простою схемою. При цьому в'язане полотно дуже щільне і серденько добре тримає форму. В'язати з вами будемо з пряжі YarnArt Begonia гачком 2,1 мм. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо спочатку 3 повітряні петлі. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, з яких і буде складатися перший ряд. Нам потрібно дов'язати ще 11 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І разом з першими петлями підйому у нас виходить 12 стовпчиків. У третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, і перший ряд у нас є. Далі другий ряд ми будемо вже вив'язувати саму форму серденька. Розпочинаємо ми його з двох повітряних петель, і у цю саму ж петлю ми пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. В наступну петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. Пров'язали перший стовпчик, робимо 2 накиди у цю саму петлю, другий стовпчик, 2 накиди і сюди ж третій стовпчик. В наступну петлю повторюємо знову 3 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3. В наступну петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. І повторюємо в наступну петлю 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. В наступну петлю, це вже в нас буде вершинка, ми робимо 2 стовпчики з одним накидом і в цю саму петлю пров'язуємо один стовпчик з двома накидами. Робимо повітряну петлю і в наступну петлю ми робимо дзеркально один стовпчик з двома накидами і сюди ж два стовпчики з одним. Далі ми в'яжемо симетрично до першої половинки. У наступну петлю пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2, 3. Повторюємо у наступну петлю 1, 2, 3. В наступну петлю 3 стовпчики з двома накидами, 1, 2, 3. Так само в наступну петлю другий стовпчик з двома накидами і третій. І в нас залишається ще одна петля, у яку ми робимо один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і сполучний стовпчик. Протягуємо трошки ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо робочу нитку сюди.
Вже на зворотному боці робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку і за допомогою голки ми кінці протягуємо поміж стовпчиками і вже залишок обрізаємо. Розправляємо в'язане полотно і маємо ось таке гарненьке серденько. Дякую вам за увагу! Бажаю приємного в'язання!